Розділ дванадцятий. Пастка з наживкою. Була середина січня. Над Лондоном висів типовий англійський день, сірий і брудний. Ми з Пуаро сиділи в кріслах, присунутих до каміну. Я помітив, що мій друг поглядає на мене з лукавою посмішкою, у значенні якої я ані трохи не сумнівався. «Пенні за ваші думки», – весело сказав я. «Я думаю, друже мій, про те, що всередині літа, коли ви приїхали, ви сказали, що маєте намір затриматися в цій країні на кілька місяців, не більше». «Хм, хіба я так говорив?» Трошки фальшиво здивувався я. Не пам'ятаю. Посмішка Пуаро стала ширшою. Говорили, mon ami. Відтоді ваші плани змінилися, чи не так? М-м, ну, так. І чому ж? Та годі вам, Пуаро, ви ж не думаєте, що я поїду і залишу вас наодинці з такою штукою, як Велика четвірка? Пуаро ледь помітно кивнув. Я так і припускав. Ви відданий друг, Гастінгсе, мені на користь ваше перебування тут, але ваша дружина, маленька Сіндерелла, як ви її називаєте, що вона каже вам з цього приводу? Не стану заглиблюватися в деталі, звісно, однак вона розуміє. Вона остання, хто побажав би мені відвернутися від друга. Так, вона теж відданий товариш, але справа, можливо, затягнеться. Я кивнув дещо збентежений. Так, уже шість місяців, пробурмотів я, і до чого ми дійшли? Знаєте, Пуаро, я не можу втриматися від думки, що ми повинні, ну, щось зробити. Ви, як завжди, сповнені жаги до дії, Гастінгсе, але чого саме ви чекаєте від мене? Питання було нелегким, але я не збирався відступати. Ми повинні атакувати, припустив я. Що ми взагалі зробили за весь цей час? Більше, ніж вам здається, друже мій, адже ми встановили особи номера другого і номера третього, і ми не так уже й мало дізналися про способи й методи дії номера четвертого. Мені стало трохи легше. Коли Пуаро це сказав, все здалося не таким вже й безнадійним. О, так, Гастінгсе, ми зробили чимало. Вірно, звісно, те, що я не готовий пред'явити звинувачення Райланду або мадам Олівер, хто б мені повірив. Ви пам'ятаєте, я одного разу подумав, що спритно загнав Райланда в кут. Проте я виклав свої підозри подекуди на високому рівні. Так, я говорив із лордом Елдінгтоном, якому допоміг у справі з викраденими кресленнями підводних човнів. Я надав йому повну інформацію про Велику четвірку, і хоча інші, можливо, засумнівалися б у моїх словах, він мені вірить. Райленд і мадам Олівер, і навіть сам Лі Чан Г'єн можуть займатися чим завгодно, на них тепер спрямована пильна увага.
А номер четвертий? Запитав я. Як я щойно сказав, я починаю пізнавати і розуміти його методи. Ви можете посміхатися, Гастінгсе, але проникнути в суть людської особистості, точно знати, як вона вчинить за тих чи інших обставин, це і є початок успіху. Ми з ним вступили в сутичку, і в той час, як він поступово розкривається переді мною, я не даю йому можливості осягнути мене. Запевняю вас, Гастінгсе, вони з кожним днем дедалі сильніше мене бояться, саме тому, що я не дію. Але вони взагалі не помічають нас, заперечив я. Вони більше не зазіхають на ваше життя, не влаштовують засідок. Так, задумливо сказав Пуаро, і загалом мене це дивує. Тим паче, що в них є один-два способи дістатися до нас абсолютно очевидні. Ви, сподіваюся, розумієте, про що я? Про якусь пекельну машину? Ризикнув припустити я. Пуаро нетерпляче, роздратовано приклацнув язиком. Та ні ж, я звертаюся до вашої уяви, а ви не можете уявити нічого більш тонкого, ніж бомба в каміні. О, мені потрібно купити сірників, я прогуляюся, мабуть, незважаючи на погоду. Вибачте, друже мій, але я ніколи не повірю, що ви одночасно читаєте «Майбутнє Аргентини», «Дзеркало суспільства», «Розведення великої рогатої худоби», «Червоний доказ» і «Гірський спорт». Я розреготався і визнав, що моя увага зайнята насамперед червоним доказом. Пуаро сумно похитав головою. Так поставте решту на полицю. Ніколи, ніколи я не навчу вас порядку і методу. Mon Dieu, для чого ж існують книжкові полиці? Я вибачився за безлад, і Пуаро, розставивши по місцях книжки, пішов, залишивши мене насолоджуватися обраною книгою. Проте мушу визнати, що я майже заснув над нею, коли місіс Пірсон постукала у двері, розбудивши мене. «Вам телеграма, капітане!» Я розкрив помаранчевий конверт без особливого інтересу. І тут же скам'янів. Телеграма була від Бронсена, мого управителя на південноамериканському ранчо, і свідчила вона таке. Місіс Гастінгс зникла вчора. Боюся, її викрала якась банда, що називає себе Великою четвіркою. Попередили вони про те, що не слід заявляти в поліцію, але більше ніяких звісток. Бронсен. Я спровадив місіс Пірсон з кімнати і сів приголомшений, знову і знову перечитуючи короткий текст. Сіндереллу викрадено. Вона в руках клятої Великої четвірки. Боже, що ж мені робити? Пуаро! Я повинен знайти Пуаро. Він що-небудь придумає. Він з ними якось впорається. Він повернеться за кілька хвилин. Я повинен набратися терпіння. Але Сіндерелла, Сіндерелла у руках Великої четвірки.
Знову пролунав стукіт у двері. Заглянула місіс Пірсон. «Вам записка, капітане, приніс якийсь дикуватий китаєць, він чекає внизу». Я вихопив записку з рук місіс Пірсон, і текст був коротким і діловим. Якщо ви хочете ще коли-небудь побачити свою дружину, негайно вирушайте з людиною, яка доставила вам цього листа. Не залишайте жодних повідомлень вашому другові, інакше ваша дружина постраждає. Замість підпису стояла велика цифра чотири. Що я міг зробити? Що б ви зробили на моєму місці? У мене не залишалося часу на роздуми. Я знав лише одне – Сіндерелла у владі цих дияволів, я повинен коритися. Я не можу ризикнути навіть волоском на голові коханої. Я повинен піти з цим китайцем, куди б він мене не повів. Так, це пастка, вона означає полон і навіть, можливо, смерть, але йдеться про людину, дорожчою за яку немає для мене у світі, і я не маю права вагатися. Найбільше мене злила неможливість залишити повідомлення для Пуаро, адже якщо він піде по моєму сліду, все може ще й обійтися. Але ризикувати? Безумовно, я перебував під наглядом, і все ж я зволікав. Звичайно, китаєць міг без зусиль піднятися нагору і особисто переконатися, що я виконав наказ. Чому би ні? Те, що він чекав внизу, лише посилювало мої підозри. Я вже бачив стільки проявів могутності Великої четвірки, що ледь не повірив у її надприродню силу. Наскільки я зрозумів, навіть маленька служниця-судомийка запросто могла би виявитися одним з їхніх агентів. Ні, я не міг наважитися на ризик, але дещо я міг зробити – залишити телеграму. Пуаро дізнається, що Сіндерелла зникла і хто саме винен у цьому. Усе це промайнуло в моїй голові набагато швидше, ніж можна переказати, і менше, ніж за хвилину, я вже вдягнув капелюх і збіг сходами донизу, де чекав на мене провідник. Посильним, який доставив записку, виявився високий китаєць із безпристрасним обличчям, одягнений акуратно, але дуже бідно. Він вклонився мені і заговорив. Його англійська була бездоганною, проте в інтонаціях прослизала китайська наспівність. «Ви капітан Гастінгс?» «Так», – відповів я. «Поверніть мені записку, будь ласка». Я передбачав таке прохання і одразу ж простягнув йому листок, але це було ще не все. «Ви сьогодні отримали телеграму, чи не так? Зовсім нещодавно, з Південної Америки, вірно?»
Я знову здивувався досконалості їхньої шпигунської мережі, або ж це було частиною їхнього плану. Бронсен міг надіслати телеграму під їхнім натиском. Вони почекали, поки телеграма дійшла до мене, і тут же завдали наступного удару. Заперечувати факт було безглуздо. Так, сказав я, я справді отримав телеграму. Ви її принесете, чи не так? Будь ласка, принесіть. Я зціпив зуби, але що я міг змінити? Я знову збіг угору сходами. Дорогою я подумав про те, щоб довіритися місіс Пірсон, ну, принаймні просто їй сказати, що Сіндерелла зникла. Місіс Пірсон стояла на сходовому майданчику, проте неподалік від неї бовталося маленьке дівчисько-служниця, і я завагався. Якщо вона справді шпигунка, слова записки застрибали перед моїми очима: «Ваша дружина постраждає». Я, не вимовивши жодного слова, пройшов у вітальню. Я взяв телеграму і вже збирався вийти, коли мене осяяла ідея. Хіба я не можу залишити повідомлення, яке буде незрозумілим для моїх ворогів, але багато що скаже моєму другові Пуаро? Я кинувся до книжкової полиці і скинув на підлогу чотири книги. Можна було не побоюватися, що Пуаро залишить їх без уваги. Вони миттєво привернуть його погляд, і особливо після його маленької лекції про порядок на полицях йому це здається підозрілим. Потім я взяв совок і кинув на камінну решітку чотири шматки вугілля. Я зробив усе, що міг, і молив Бога про те, що Пуаро правильно прочитав залишені знаки. Я знову швидко спустився вниз, китаєць узяв телеграму, прочитав її, сховав у кишеню і кивком запропонував мені йти за ним. Він повів мене довгим, виснажливим шляхом. Частину маршруту ми проїхали автобусом, потім досить довго трамваєм, але постійно рухалися на схід. Ми опинялися в дивних районах, про існування яких я й не підозрював. І ось, як я зрозумів, ми опинилися неподалік від доків, і я усвідомив, що мене завели в саме серце Чайнатауну. Я мимоволі здригнувся, а мій провідник наполегливо крокував уперед, повертаючи у вузькі вулички і прохідні дворики, нарешті зупинився перед старим будинком і постукав у двері. Двері миттєво відчинив інший китаєць, він відступив убік, даючи нам увійти. Звук дверей, що зачинилися за моєю спиною, пролунав для мене як удар молотка, що загнав останній цвях у кришку труни. Я воістину опинився в руках ворога. Тепер моїм провідником став другий китаєць. Слідом за ним я спустився кількома розхитаними сходами до підвалу, суцільно заставленого тюками й діжками і просоченого гострим запахом східних прянощів. Мене оточувала атмосфера сходу, брехливого, підступного, зловісного. Несподівано мій провідник відсунув у бік дві діжки, і я побачив у стіні вхід у невисокий тунель.
Китаєць знаком показав, щоб я йшов першим. Тунель виявився досить довгим, а заразом занадто низьким, щоб я міг випрямитися на весь зріст. Але потім він став вищим і ширшим, перетворившись на нормальний коридор, і за кілька хвилин ми вже опинилися в іншому підвалі. Мій китаєць рушив уперед і чотири рази стукнув по стіні. Велика секція стіни тут же зрушила, відкривши вузькі двері. Я увійшов до них і на превеликий свій подив опинився в якійсь подобі палацу з арабських казок. Низька й довга підземна палата була суцільно обвішана розкішними східними шовками, яскраво освітлена і наповнена ароматами парфумів і спецій. Тут стояло п'ять або шість критих шовком диванів, підлогу встеляв розкішний китайський килим ручної роботи. У дальньому кінці кімнати знаходився завішаний альков. І ось з-за фіранок пролунав голос. «Ви привели нашого шановного гостя?» «Так, він тут», – відповів мій провідник. «Нехай наш гість підійде», – вимовив голос. Тієї ж миті завіси розсунулися в сторони, захоплені невидимими руками, і я опинився перед розкішним, покритим килимами диваном, на якому сидів високий худорлявий східний чоловік, вбраний у розшитий халат. Він до кінчиків нігтів був схожий на великого вельможу. «Прошу вас, капітане Гастінгсе, сідайте», – сказав він, роблячи рукою запрошувальний жест. «Ви відгукнулися на моє запрошення, як я бачу, і я цьому радий». «Хто ви?» – запитав я. «Лі Чанг Єн?» «Звісно, ні. Я всього лише найскромніший з його слуг. Я лише виконую його веління, тільки й всього, так само, як роблять це його слуги в інших країнах, наприклад, у Південній Америці». Я зробив крок уперед. «Де вона? Що ви з нею зробили?» «Вона в надійному місці, там, де її ніхто не знайде. І їй поки що не заподіяли жодної шкоди. Зверніть увагу, я кажу поки що». Я подивився в очі цьому дияволу, і по спині пробіг мороз. «Чого ви хочете?» – вигукнув я. «Грошей?» «Мій дорогий капітане Гастінгсе, нам абсолютно ні до чого ваші скромні заощадження, запевняю вас. Ні, у нас до вас вельми цікава пропозиція. Думаю, ваш колега не сказав вам про неї». «Очевидно, – похмуро промовив я, – ви хочете втягнути мене у ваші справи, і ви почали з того, що заманили мене сюди. Ну, я йшов з відкритими очима, робіть зі мною все, що вам заманеться, тільки залиште її в спокої. Вона нічого не знає, а від неї вам не буде жодної користі. Ви викрали її, щоб зловити мене. Ну ось, я тут, усе гаразд.
Китаєць з посмішкою дивився на мене вузькими розкосими очима. Ви занадто поспішаєте, вимовив він муркотливим тоном. Поки що все гаразд. Насправді, зловити вас, як ви волієте висловитися, зовсім не було нашою справжньою метою. Але з вашою допомогою ми сподіваємося зловити вашого друга, мсьє Еркюля Пуаро. Боюся, вам не вдасться це зробити, відповів я з коротким смішком. Я пропоную таке, продовжив китаєць, наче я нічого й не говорив. Ви напишете мсьє Еркюлю Пуаро листа, такого листа, який змусить його поспішити сюди, щоб приєднатися до вас. Я не робитиму нічого подібного, гнівно кинув я. Відмова може мати небажані наслідки. До біса ваші наслідки! Неприємне тремтіння прослизнуло в моєму хребті, але я зібрав усі сили духу, щоб зустріти погрозу відважно. Нічого погрожувати й залякувати мене, залиште ці штучки для своїх боягузів-китайців. Мої погрози дуже реальні, капітане Гастінгсе. Я знову запитую, ви напишете листа? Ні, не напишу, а ви не посмієте мене вбити. За вами тут же почне ганятися поліція. Мій співрозмовник швидко плеснув у долоні. Звідки не візьмись, з'явилися два китайці і схопили мене за руки. Їхній господар щось коротко сказав китайською, і вони тут же потягли мене в кут кімнати. Один із китайців різко зупинився і відпустив мене. Тут же я відчув під ногами дерев'яну поверхню, яка раптово провалилася. Але рука другого китайця втримала мене від падіння в прірву, що розверзлася. Там було темно, як у чорнильниці, і я почув шум води, що біжить. «Річка», – сказав бандит, який сидів на дивані. «Подумайте гарненько, капітане Гастінгсе, якщо ви знову відмовитеся, ви вниз головою полетите у вічність і зустрінете свою смерть у темних водах. Востаннє ви напишете листа?» Я нітрохи не хоробріший за більшість людей. Я чесно зізнаюся, що перелякався до смерті і впав у паніку. Цей китайський диявол не жартував, я був у цьому впевнений. А значить, прощавай, старий добрий світ. Мій голос, всупереч моєму бажанню, злегка здригнувся, коли я відповів. Востаннє ні, до біса ваш лист. І тут же я мимоволі заплющив очі і прошепотів коротку молитву.